Привіт! Сьогодні я хочу дати вам наступну медитацію з циклу по гармонізації особистих енергій на гармонізацію енергії імператриці. Дана медитація допоможе вам розширити горизонти вашого достатку, а також пропрацювати певні фінансові блоки. Зараз сідайте зручно, закривайте очі, робіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. З кожним видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Розслабляються ваші стопи, коліна, ваші ноги повністю розслабляються, розслабляється таз, бедра, живіт. Відчуйте, як хвиля розслаблення піднімається з вдихом вгору. І з видихом ваше тіло ще більше розслабляється. Розслабляється ваш хребет, плечі, грудна клітка. Розслабляються легені. Вам стає легше дихати. Ваше дихання гармонізується. Вдихи і видихи стають глибшими, спокійнішими. Розслабляються ваші руки, шия, розслабляється лице, нижня щелепа, губи, вилиці.
Хвиля розслаблення піднімається вгору, розслабляється ніс, повіки стають важкими, розслабляється чоло, всі зайві думки покидають вашу голову. Просто спостерігайте, не вникайте. Думки, наче хмаринки, пролітають над вами. Ви просто спостерігаєте. Розслабляється ваша маківка. Зараз відкривається для отримання нової інформації. І з кожним вашим видихом тіло все більше і більше розслабляється. І зараз уявіть, що ви опинилися у величезному саду, де багато-багато плодових дерев, кущів і інших рослин. Ви можете уявити, що в цьому саду є все, що вам подобається. Тут є джерела чистої води, озера з золотими рибками, ріки, прекрасні водоспади, а також печери, повні скарбів. Це все ваше. Це все ваше. Відчуйте це. Відчуйте, як це володіти цим багатством. Ви можете в будь-який момент взяти те, що хочете. Вам не треба брати все і одразу, адже ви просто не зможете це все винести. Це все нікуди не зникне, не зіпсується, воно буде доступне вам в будь-який момент. В будь-який момент ви можете взяти все, що хочете. Це уже належить вам. Уявіть, що ви гуляєте по цьому саду і відкриваєте все нові джерела можливих благ.
Нові можливості достатку. Сад безкрайній, він як ціла планета, яка належить тільки вам. Ви можете відчувати себе тут в цілковитій безпеці, бути спокійною, знаючи, що це все буде належати вам. Уявіть, як насолоджуєтесь прогулянкою, милуєтеся красою природи, зриваєте яблука або, можливо, інші фрукти, п'єте чисту джерельну воду. Вам не потрібно робити запаси або намагатися з'їсти побільше. Беріть стільки, скільки потрібно вам зараз, в цей момент. У вас так багато всього. Зараз відчуйте, що ви хочете поділитися своїм багатством з іншими людьми. Адже у вас так багато всього, що хватить на всіх, абсолютно на всіх. Відчуйте, яка величезна радість може ховатися в щедрості. І зараз уявіть, що ви запрошуєте у свій сад всіх тих, кого хотіли б бачити. Спочатку рідних, друзів, знайомих, а потім і незнайомих людей. Уявіть, як люди радіють цьому достатку, як люди радіють вашому достатку, як люди радіють за вас. Відчуйте, що їхня радість стає вашою радістю. Ви радієте за них і разом з ними. Відчувайте це, відчувайте, наповнюйтесь. І як тільки ви щиро зраділи, стається диво.
Достаток у вашому саду починає не зменшуватись, а навпаки збільшуватись. Як тільки хтось зриває з гілки одне яблуко, на його місці появляється три нових. Ваш достаток росте, збільшується, і ви можете запросити ще більше людей. Ви можете запросити навіть все людство, а ваш сад буде збільшуватись, буде ще пишніше цвісти і ще більше приносити плодів. Відчуйте цю радість, розділіть цю радість свого багатства з усім людством. Відчуйте, якої радості ваше багатство приносить вам і усьому людству. І зараз подумки направте усім цим людям бажання любові, добра і миру. Побудьте в цих енергіях, відчуйте свій достаток, відчуйте, як ваш сад збільшується, якої радості ваше багатство приносить вам і іншим людям. Відчувайте, насолоджуйтесь і по готовності робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. І ще раз глибокий вдих і видих. І з видихом відкривайте очі. Я дякую вам за довіру і до нових зустрічей.